Газонокосарка Intertool W T дванадцять нуль один. сорок два сантиметри ніж, дві тисячі вісімсот п'ятдесят оборотів двигун, асинхронний, прямий привід, тисяча вісімсот ватт по паспорту. Перевіряли на газонній траві вісімсот ватт, на трохи більшій тисяча триста ватт. Ну, ці попугаї нам не сильно цікаві. Зараз ми перевіримо, як вона в роботі. Ось така трава.
Мульчі багато не буває.
Як бачите, там мурашники знайшлися. Тут у нас пеньок, я його два дні шукав. Я буду тут обережний. Ось така фракція, бачите?
Ну, що я хочу сказати? Якби він не перебивав от такий ось мотлох, це можна було б назвати сінокосаркою. Ви бачили висоту, з якою ця ласточка справилася. Працювали, до речі, на найвищій висоті. Я його сімдесят п'ять міліметрів. Я його так виставив спочатку, так і мені так зручно. Тут ділянка не дуже рівна, і щоб не, не чіплявся ніж, ну, і, і зручно, і гарно. Тут у нас е, росте чи росла, подивимося, е, лісова м, суниця. Тому так історично склалося, що тут такий був для неї заповідний куточок. Ну, зараз це вже трошки заросло. Ну, можливості цієї ласточки ви побачили самі. В міру важка, кілограм двадцять чи двадцять п'ять, мішок на п'ятдесят літрів, зручний, без мови. Півсотні кущів столового винограду сам, самі себе не замульчують. Ось є прапорець, е, індикатор. Індикатор е, заповнення, ну, збірника.
Я довго вибирав між Alco Е сорок, асинхронний двигун також і прямий привід Vitals, модельку не пам'ятаю, тисяча шістсот ватт. І ось цим чудом. Мій добрий товариш порекомендував, дав покататися, дав потримати в руках, дав попробувати Intertool дванадцять нуль один. І я дуже ним задоволений. Ціна, ціна шість тисяч гривень на квадратному метрі. Здається, харківський. Якщо вам вдалося зекономити деяку суму, я би просив би частину зекономленої суми задонатити, перерахувати на справу громад. Вони знають, що з ними робити і з вашими грошима. Ну, якось так.